З Днем батька хочу щиро привітати віднині дорогих чоловіків. Так хочеться від серця вам сказати багато теплих, щирих, добрих слів. Хай Бог пошле міцного вам здоров'я, до старості глибокої дожить. Хай ваші сім'ї він зміцнить любов'ю, в починаннях всіх благословить. Ти чоловік, ти син, чийсь брат і тато, відповідальність в тебе нелегка, бо за свою сім'ю повинен дбати, горить робота у твоїх руках. Не раз ті руки вкриті мозолями і змучені в нелегкому труді, щоб твої рідні жінки з діточками все мали необхідне у житті. Я знаю, що не спиться дуже часто, переживання, труднощі земні, воно усе навалюється часом і просиш Бога помочі в ці дні.
Молись в той час, бо в молитві сила. Ти у сім'ї священник, пам'ятай, хоч часто слабнуть у польоті крила, та в Бозі твоя міць, не забувай. А якщо все гаразд в житті земному, то дякуй щиро Господу за це. Вся слава і подяка лише йому, схили в молитві перед ним лице. Ми вам, брати, бажаємо сьогодні надії і любові у житті. Хай береже вас благодать Господня, усі дороги ваші, всі путі. Тож завжди будьте мудрими батьками, щоб ваші діти поважали вас, а для жінок хорошими чоловіками, щоб мир в сім'ї був і злагода всякчас, щоб славився Господь у кожній ділі. Бажаю чистих прагнень і стремлінь, щоб крокували впевнено до цілі, Господніх вам рясних благословінь. Амінь.